Окупанти отримали свої подарунки до Дня Святого Миколая. Чарівний персонаж відвідав тимчасово окуповані території та щедро нагородив ворогів. Загарбники отримали по заслугах. Серед іншого, у Луганську ліквідовано топ-колаборанта. Про це розповідаю у цьому випуску. Ви на каналі Сейчас. Кому подарунки, а кому гілочки бавовни. Що це, як не диво? Абсолютно на всіх ключових локаціях, які вояки Путіна називали своїми територіями, добряче вгатило з нагоди свята. Уранці 6 грудня місцеві пабліки тимчасово окупованого Маріуполя повідомили про вибухи у місті. Одразу ситуацію пояснив радник мера Петро Андрющенко. Цитую. «Центральний та Кальміуський район відчувають прихід Святого Миколая та День ЗСУ. Деталі з'ясовуємо, але росіяни вже вигадали роботу ВКС, нове прикриття бавовни замість «работает ПВО» або «самолёт пошел на сверхзвук». Також службовець додав, пожежа в Маріуполі по вулиці Тополінській, неподалік від Маріупольського металургійного комбінату імені Ілліча, була зафіксована сьогодні. Здавалося, до чого тут сьогоднішні вибухи? Таке риторичне питання ставить пан Андрющенко і додає на підтвердження словам ексклюзивне відео. Побачимо. Цим презенти на Донеччині не обмежилися. В самому обласному центрі, який нині контролюється загарбниками, пролунав сильний вибух. Потужну детонацію зафіксували у Будьонківському районі тимчасово окупованого Донецька. Моніторингові канали повідомляють про влучання. Над житловими кварталами нависла пелена із їдкого диму. Полюбуйтеся на це видовище.
Со стороны Буденновки очень сильно. Прям очень сильно.
Як уточнюють також очевидці, стовп диму стояв у районі Донецької нафтобази. Це дуже важливо зазначити. Давайте побачимо.
Прилетик в Буденновский район.
Нагадаю, що сьогодні у нашій країні відзначають ще й День Збройних сил України. Тому по сусідству у Луганській області піксельний Миколай був безжалісним. У самому місті Луганськ підірвали автомобіль із високою місцевою шишкою. Зазначається, що сталося це поблизу стадіону «Авангард». Перші секунди після бабаху до вашої уваги.
Машина вон сгорела. Вон, вон.
Машина загорелась. Угу.
Ну, увеличь. Вон, вон.
Всередині транспортного засобу був, як стверджується, депутат так званої Народної ради невизнаного квазіутворення ЛНР Олег Попов. Він також був і головою комітету з питань державної безпеки та оборони. Зокрема, його присутність у підірваному авто підтверджують локальні анонімні спільноти та місцевий колаборант Владимир Рогов, називаючи подію терактом. Агентство ТАСС, яке відпрацьовує гроші Кремля, посилаючись на коментар окупаційної влади Луганської області, повідомляє, що Попов загинув після підриву авто. Це була цілком законна ціль, адже до депутатства Попов керував багатьма російськими добробатами, очолював незаконні збройні формування і вбивав українців. Про це сказало джерело журналістів вітчизняного видання НВ. А як думаєте ви, чи достатньо отримали загарбники з нагоди такого подвійного свята? Напишіть, будь ласка, відповідь на це питання в коментарях, будьте активними. Так само я вас закликаю залишати свої вподобайки та підписуватися на канал Сейчас, якщо ви досі цього не зробили. Принагідно нагадаю про функцію дзвіночка. Натискайте цю чарівну кнопочку і таким чином ви будете отримувати від нас оперативні сповіщення і вже точно не загубитеся в морі інформації. А свіжу порцію новин обіцяю вже незабаром. Залишайтеся з нами і продовжуйте перегляд. Стали відомі подробиці ранкової бавовни у Криму. Росія торочить, на анексований півострів летів 41 дрон і всі нібито збили. А в українських спецслужбах знають набагато більше. Боляче було стратегічним точкам окупантів. Вибухові локації покажу на карті вже за мить. Вітаю вас на каналі Сейчас. Дрони таки влучили по цілі. Український військовий журналіст Андрій Цаплієнко привідкрив завісу невідомості щодо атаки у тимчасово окупованому Криму вночі та зранку 5 грудня. Отже, сьогодні з позаранку, пише він у Телеграм, СБУ та Головне управління розвідки Міноборони України вразили морський нафтовий термінал у місті Феодосія на східному узбережжі. Це важливий інфраструктурний об'єкт, який забезпечує пальним російські війська. По ньому і відпрацювали українські безпілотники, пояснює він. Далі пряма мова. Мої джерела зазначають, що дрони влучили по цілі. Наслідки для росіян доволі суттєві. Адже на території терміналу розташовані близько 30 резервуарів палива, тож палало росіян гарно.
Про ступінь ушкоджень не повідомляється. А ще, як пишуть пабліки, вдалося вразити систему радіолокації «Небо М» у районі селища Багерове, стоянку гелікоптерів, систему радіолокації П-18 «Терек» та систему управління зенітно-ракетними підрозділами «Байкал-1М» в районі села Стрілкове на Арабатській стрілці. Так само, як пишуть засоби масової інформації, ця от ранкова бавовна на військових об'єктах у Криму є результатом спецоперації Служби безпеки України. Так, наша спецслужба привітала окупантів з Міжнародним днем волонтера та вкотре нагадала, що українська земля у прямому сенсі горітиме у загарбників під ногами. Українські джерела не повідомляють, скільки саме безпілотників було задіяно в атаці та яка частина з них досягла мети. За твердженням російських окупаційних військових, сумарно вночі та вранці над Азовським морем та територією Криму було збито або перехоплено 41 БПЛА літакового типу. Про ураження нафтового терміналу чи інших об'єктів в анексованому Криму ворожі ЗМІ не повідомляли. Додам ще такі обнадійливі заяви, про які говорить колишній командувач сухопутних військ США в Європі Бен Ходжес. Збройні сили України будуть здатні знищити Кримський міст, володіючи достатньою кількістю керованих ракет, таких як, наприклад, «Атакамс» та німецький «Таурус». Про це він зазначив у статті для Foreign Affairs. Відставний генерал називає будівництво мосту частиною стратегії Москви щодо домінування в Україні та регіоні Чорного моря. А його знищення може стати ключовим до перемоги нашої країни не лише на півострові, а й у військових діях загалом. За словами генерала, щоб остаточно вивести з ладу переправу, необхідна масована атака потужними ракетами або у кількох місцях, або масово по одній точці. Але важлива ремарка: доти, доки союзники України не нададуть високоточну зброю для руйнування бункерів і у великій кількості. Міст, скоріше за все, буде продовжувати служити російським військовим, резюмує Ходжес. Напередодні він наголосив, Україна і сама має зробити все можливе, аби збільшити виробництво озброєння. А чи згодні ви з цим твердженням і чи взагалі задоволені темпами нарощування вітчизняного мілітарного сектору? Напишіть, будь ласка, про це в коментарях. Закликаю вас ставити свої вподобайки та активніше підписуватися на канал Сейчас, якщо ви досі цього не зробили.